Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Мак Рейнольдс. Я сам тут вперше. Плас де Франс – це вже центр Танжера. У цьому місці закінчується бульвар Пастера, головна артерія європеїзованої частини міста. І починається Рю де ла Ліберте, що веде до Гранд-Сокко і Медини. Лише за три хвилини пішки можна потрапити з ультрасучасного майже каліфорнійського курорту до стародавнього міста, яке нагадує Багдад часів Гаруна Аль-Рашида. Танжер – неповторне місто. Величезні кафе, що розташувалися прямо на тротуарі, займають три найважливіші кути Плас де Франс. У кафе, що обслуговує найзаможніших клієнтів, подають найкраще в місті бочкове пиво. Поруч цілих три чистильники взуття. Можна спокійно сидіти вранці на сонечку, гортаючи паризьке видання Нью-Йоркської Геральд Триб'юн, а тим часом ваші черевики доведуть до дзеркального блиску лише за тридцять марокканських франків, що за нинішнім курсом становить п'ять центів. Після того, як газета прочитана, можна просто сидіти, потягуючи пиво і спостерігаючи за перехожими. Танжер, мабуть, найкосмополітичніше місто в світі. Кого тут лишень не зустрінеш? Бербери, рифи та араби в національних костюмах, іноді навіть сенегальці з далекого півдня. У європейському одязі повз вас проходять японці і китайці, індуси й турки, ліванці і філіппінці, жителі США та латиноамериканці. І, звісно ж, європейці з обох боків залізної завіси. У Танжері знайдеш найбідніших і найбагатших людей світу. Перші неодмінно хочуть щось продати, від шнурків до своїх далеко не білосніжних тіл, а інші уникатимуть твого погляду, боячись, щоб їм не продали якусь дрібничку. Прогрес не заважає місту зберігати притаманні лише йому унікальні риси. У ньому завжди повно контрабандистів і ділків чорного ринку, що ховаються від правосуддя, міжнародних аферистів, розвідників і контррозвідників, гомосексуалістів, німфоманок, алкоголіків, наркоманів, переміщених осіб, колишніх принців крові та екстремістських елементів усіх мастей. Місцеві закони їм майже не заважають. Як я вже казав, Танжер – неповторне місто. Відірвавшись від газети, я побачив Пола. «Привіт! Що новенького?» Він сів навпроти і озирнувся, шукаючи офіціанта. Усі столики виявилися зайнятими, і він, побачивши знайоме обличчя, вирішив підсісти без запрошення. Звичайне явище в кафе де Парі. Тут не варто намагатися усамітнитися.
Як справи, Руперте? У свою чергу запитав Пол. Багато років минуло. Підійшов офіціант, і він замовив кухоль пива. Пол був веселим, невисоким чоловіком із жовтуватим обличчям. Здається, хтось казав, що він родом із Ліверпуля і займається експортними операціями. Що пишуть, поцікавився він із ввічливості. Пого й Альберт планують дуель, а Ліл Абнер збирається співати рок-н-рол. У відповідь пролунало щось нерозбірливе. О, вигукнув я, пробігаючи очима першу шпальту. Це вже щось. Росіяни знову запустили пілотований супутник. Справді? Великий? Кілька разів більший за наший, американський. Пиво, яке принесли Полу, мало непоганий вигляд, і я теж замовив кухоль. А що сталося з тими літаючими тарілками? Чорт би їх взяв. Якими літаючими тарілками? Повз пройшла француженка з пуделем, підстриженим так коротко, що здавалося, ніби його щойно поголили. Дівчина була одягнена за останньою паризькою модою. Ми провели її поглядом. Ти ж пам'ятаєш, скільки розмов було кілька років тому? Шкода, що тоді не було цих проклятих супутників. Вони б точно їх помітили. Мабуть, погодився я. Ми помовчали, і я подумав, чи не повернутися до газети, але так, щоб не викликати роздратування Пола, якого я не дуже добре знав. Втім, у Танжері мало з ким випадає зблизитися. Тут кожен сам по собі. Принесли моє пиво і тарілку місцевої страви – тапас, на двох. У кафе де Парі тапас – це хрустка картопля з анчоусами, оливками, а іноді й сиром. Я вирішив перервати мовчанку. Як гадаєш, звідки вони? Він здивовано подивився на мене, і я додав: літаючі тарілки. Пол усміхнувся. З Марса чи Венери, чи ще звідкись. Угу, промимрив я. Шкода, що жодна не розбилася. А то ще могли б сісти на футбольному полі Єльського університету і попросити вболівальників провести їх до президента клубу чи ще якусь нісенітницю. Пол позіхнув і невдоволено зауважив. Кожен тлумачить по-своєму. Якийсь ідіотизм. Якщо вони з космосу, хай би показалися людям. Я спробував картоплю. Вона була підсмажена на прогірклій оливковій олії. О, тут купа найрізноманітніших причин. Я міг би назвати дві-три, які мають сенс. Пол, здається, пожвавився. Які, наприклад? Ну, чорт забирай, припустімо, що існує представницька галактична ліга цивілізованих планет. Але, бачиш, доступ до неї обмежений, і приймають туди лише тих, хто прорвався в космос. Вступайте тепер, будь ласка. А щоб стежити за нашим розвитком, вони час від часу надсилають на Землю секретні експедиції.
Пол розсміявся. Бачу, ми читаємо одну й ту саму нісенітницю. В цей час повз нас продефілювала молода мавританка в елегантно пошитій сірій джелабі, туфлях на високих підборах і з рожевою шовковою вуаллю на обличчі, настільки прозорою, що було видно помаду на губах. Дуже спокусливо. Могла б і не закривати прекрасні чорні очі. Ми довго дивилися їй услід. Або ось інша. Припустімо, є високорозвинена цивілізація, наприклад, на Марсі. Тільки не на Марсі, там нема повітря і, чорт забирай, занадто сухо для життя. Не перебивай, будь ласка, сказав я з удаваною суворістю. Це дуже давня цивілізація, і щойно планета почала втрачати вологу й повітря, вона просто-напросто пішла під землю. Використовує гідропоніку і таке інше, економно витрачаючи воду і повітря. Хіба ми не займатимемося тим самим за кілька мільйонів років, якщо на землі зникнуть повітря і вода? Резонно, відповів він. Гаразд, а як щодо прибульців? Дуже просто. Вони стежили за тим, як людина переживає науковий бум, промисловий бум, демографічний бум. Бум, розумієш? Ось-ось людство створить космічні кораблі. Але водночас воно вже створило водневу бомбу. І, судячи з того, як гудуть барабани по обидва боки залізної завіси, не проти скористатися нею, якщо знатиме, що вийде сухим з води. Усе ясно, кинув Пол. Виходить, вони налякані і стежать за нами. Це не нове, я читав про це сто разів. Я знизав плечима. А що? Це також версія. Я маю іншу, кращу. Як щодо такої? Існує певна форма життя, що значно випередила нас у розвитку. Їхня цивілізація настільки давня, що вони навіть не знають, коли вона почалася і що відбувалося давним-давно. Війни, кризи, революції, жага влади і все те, що приносить стільки нещастя землянам, для них вже пройдений етап. Всі вони наче вчені, розумієш? І багатьох дуже цікавить Земля, особливо її сучасний стан. Всі наші проблеми, розумієш? Все відбувається так стрімко, що іноді не знаєш, куди йдеш і як туди дістатися. Я допив пиво і плеснув в долоні, підкликаючи офіціанта. Що значить не знаєш? Візьми будь-яку країну, і кожна прагне до індустріалізації та модернізації, хоче наздогнати розвинені країни. Поглянь на Єгипет і Ізраїль, Індію та Китай, Югославію та Бразилію тощо. Всі намагаються підтягнутися до рівня розвинених країн, кожна по-своєму. А якщо подивитися на так звані розвинені країни, по вуха загрузли в проблемах. Неповнолітні злочинці, дедалі більше самогубств, психлікарні забиті вщерть, безробіття, війни. Гроші витрачаються на зброю замість того, щоб будувати школи.
Напевно, якийсь марсіанин був би в захваті від цього. Підійшов офіціант, човгаючи капцями, і ми замовили ще по одному великому кухлю. Знаєш, Пол продовжував серйозно, я багато розмірковував над цим і завжди потрапляв у глухий кут. Де ж вони, ці спостерігачі, чи вчені, чи шпигуни? Колись би їх та й впіймали, хоча б одного. Дивись, що ми маємо. Скотланд-Ярд, Еф Бе Ер, Російська таємна поліція, французька Сюрте, Інтерпол. Ми так нашпиговані поліцейськими, розвідниками і агентами служб, що будь-який прибулець неминуче попався б, якби добре він не був підготований. Рано чи пізно він припустився б помилки, і його б схопили. Я похитав головою. Не обов'язково. Коли я вперше почав розглядати таку можливість, то подумав, що такий прибулець обов'язково оселився б у Лондоні чи Нью-Йорку, тобто там, де можна копатися в бібліотеках, переглядати купу газет і взагалі бути в центрі подій. Але тепер я так не думаю. Я впевнений, що він обрав би Танжер. Чому Танжер? Це єдине місто в світі, де все легально. Для оточуючих будь-хто неважливий. Наприклад, ми з тобою знайомі більше року, а я не маю найменшого уявлення, чим ти заробляєш на життя. Згоден, промовив Пол. У цьому місті не варто питати, звідки ти. Ти можеш бути англійцем, російським білоемігрантом, баском чи сикхом, але нікому це не цікаво. Ти сам звідки, Руперте? Із Каліфорнії. Серйозно? В мене пришвидшено забилося серце. Що ти маєш на увазі? Я відчув, як ти зондував мій розум, коли я сказав, що Еф Бе Ер чи Скотланд-Ярд можуть сполохати прибульця. Телепатія не розвинена у гуманоїдів. Інакше наша робота значно ускладнилася б. Давай на чистоту, скиньмо цю людську оболонку, адже ми не гуманоїди. То звідки ти, Руперте? З Альдебарана, зізнався я. А ти? З Денеба, сказав він, потиснувши мені руку. Ми весело розсміялися і замовили по новому кухлю пива. То що ти робиш на землі, продовжував я. Досліджую дещо для однієї компанії. Ми живемося протеїнами. Плоть гуманоїдів у нас делікатес. А ти? Шукаю місце для туристів, які люблять гострі відчуття. Мій обов'язок – вивчення відсталих культур і розпалювання міжплемінних та міжнародних конфліктів. Усе залежить від того, наскільки розвинена та чи інша цивілізація. Потім туди прибувають наші туристи, під надійним захистом, звісно, і отримують купу задоволення, спостерігаючи за подіями. Пол раптом насупився і стурбовано зауважив. Така практика може зіпсувати купу хорошого м'яса.
Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.